Безсіменного зачаття, народження несказане, Матері пречистої, нетлінний плід, бо народження Бога відновляє природу, тому тебе всі роди, як Богоневісну матір православно величаємо. Розум з трупом став, тіло ослабло, дух хворіє, слово без сили життя завмирає. Кінець при дверях, що ж робитимеш, нещасна душе моя, коли суддя прийде дослідити діла твої? Закон сили немає, Євангеліє не діє, все письмо занехаяно в тобі. Пророки та всяке слово правди даремні, намножилось рано тебе душе, і нема лікаря, що тебе оздоровив би. І з Новозавітнього письма наводжу тобі приклади, що ведуть тебе душе до умиленності. Отже, наслідуй праведних, а від грішних відвертайся, і умилостив Христа молитвами, постом, чистотою та побожністю. Христос став чоловіком, закликав до каяття розбійників і блудниць. Покайся, душе, вже відчинено двері царства, і поперед тебе його досягають. Фарисеї, митарі та перелюбники, покаявшись.
Господь, постивши 40 днів у пустині, нарешті зголоднів, як людина. Не лінуйся, душе, коли причепиться до тебе ворог, але молитвою і постом відкидай його від себе. У пустині оселився предтеча благодаті, і уся Юдея та Самарія сходилася слухати його і визнавати гріхи свої охоче хрестившись, а ти, душе, їх не наслідувала. Христос оздоровив розслабленого, і він узяв постіль свою, підняв померлого юнака сина вдови, зцілив слугу сотника й об'явив себе самарянці, показавши тобі, душе, як служити Богові в дусі. Створіння тремтіло, бачивши тебе розп'ятого, гори й каміння зо страху розпадалися, земля тряслася, ад розкрився, і світло серед дня затьмилося, побачивши тебе, Ісусе, до хреста прибитого. Умилостив Творця до тих, що вихваляють тебе, преподобна мати, щоб визволитися нам від скорбот і журби, які звідусіль надходять на нас, щоб, урятувавшись від спокус, ми невпинно величали Господа, що тебе прославив. Андрію чесний, Отче всехвальний, пастирю Критський, не переставай молитися за тих, які оспівують тебе, щоб визволитися від гніву, журби і тління і тяжких провин усім нам, що з вірою шануємо твою пам'ять.
Тройце єдиносущна, одно всетриістотна, оспівуємо Тебе, Отця славлячи, Сина вихваляючи, Духові поклоняючись, єдиній істоті, Богові істинному, життю й царству живущому безконечному. З усіма родами ублажаємо Тебе, Мати й Діво, через Тебе ми визволилися від прокляття, бо Ти нам породила Господа, нашу радість.